От коли ми чуємо слово «сонет», що зазвичай спадає на думку? Ну, мабуть, щось про кохання, 14 рядків, якісь там правила, рими. Але якщо копнути глибше, виявляється, що це не просто вірш, це одна з найстійкіших літературних форм узагалі, справжня загадка, яка хвилює поетів і читачів вже багато століть. Тож давайте спробуємо її розгадати.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Історії сонета близько 800 років, 8 століть. Це форма, яка пережила падіння імперій, світові війни, технологічні революції, а вона все ще тут і все ще актуальна. Просто неймовірно.
Звісно, така давня історія породжує головне питання: а звідки він узагалі взявся? І отут, знаєте, починається найцікавіше, бо чіткої 100-відсоткової відповіді просто немає.
Історики літератури досі сперечаються. Одні кажуть ні, це точно сонячна Сицилія. Інші знаходять сліди у Франції. Ну, а треті впевнено кажуть, що все почалося, звісно ж, в Італії. Ця така собі таємниця походження лише додає сонету шарму, чи не так?
Отже, маємо справу з формою настільки давньою, що її коріння губиться в глибині століть. Це, скажімо так, перша частина загадки. Але є й друга, не менш важлива. Що ж у ній такого особливого, чому вона витримала це випробування часом? Давайте розбиратись.
Щоб знайти відповідь, треба зазирнути, ну, ніби під капот. Не просто на правила і структуру подивитись, а зрозуміти, яка ідея лежить у самісінькому серці сонета, у чому його справжня суть.
І ось він, ключовий момент. Попри всі формальності, головне завдання сонету – це спроба впіймати і описати внутрішній світ людини. Усі наші почуття, сумніви, пристрасті, суперечності. Сонет намагається вмістити цей складний, часом хаотичний людський досвід у дуже чітку і, я б сказав, елегантну форму.
І це полотно виявилося напроч універсальним. Так, найчастіше ми згадуємо любовні сонети, але ж є й глибоко філософські, є неймовірні пейзажні замальовки і навіть гостро політичні сонети. Власне, ця гнучкість і дозволила жанру так легко адаптуватися до будь-якої епохи.
З часом ця гнучка форма, звісно, розвивалася. І, врешті-решт, кристалізувалися два основні, скажімо так, підходи. Два креслення. Хоч мета в них одна, шляхи до неї вони пропонують трохи різні. Подивимось, у чому різниця.
Отже, є два головні типи. Перший – італійський, його ще називають петрарківським. Він зазвичай ділить думку на дві частини. Спочатку якась теза, а потім її розвиток або висновок. А є англійський або шекспірівський. Він працює інакше, думка розвивається поступово через 3-4 вірші, а в кінці бац – разучий, часто несподіваний висновок в останніх двох рядках. Структури різні, а суть та сама – глибоке занурення в людські почуття.
Ну і, звичайно, такий потужний світовий жанр просто не міг оминути українську літературу. І тут він не просто прижився, а знайшов свій абсолютно унікальний голос, ставши важливим інструментом для наших поетів.
Тут можна згадати цілу плеяду видатних імен, починаючи від Левка Боровиковського через титанічну постать Івана Франка до майстрів ХХ століття Максима Рильського чи Дмитра Павличка. Усі вони довели, наскільки глибоко сонет може вкорінитися в українську поезію і стати її невід'ємною частиною.
Крім того, сонетна традиція в нас збагачувалася й через переклади світової класики. Тільки погляньте, які майстри слова бралися за переклади сонетів Данте. Це і Леся Українка, і Микола Бажан, і Іван Драч. Вони не просто перекладали, а ніби вплітали європейську форму в тканину нашої культури.
І ось ми знову повертаємося до нашого головного питання. У світі, де все так швидко змінюється, чому ця 800-річна форма не просто вижила, а й досі чудово себе почуває? У чому ж її секрет?
А секрет, здається, саме в цьому. Сонет – це, по суті, ідеальний контейнер для людських емоцій. Він дає чітку структуру хаосу почуттів. Він дозволяє ніби зупинити момент, зафіксувати внутрішній стан з неймовірною точністю і красою. І ця потреба, вона ж нікуди не зникає.
І це підводить нас до фінальної думки. Просто уявимо на мить, якби сонет з'явився не 800 років тому, а от просто сьогодні. Про що б він був? Про наші надії, про наші страхи, про цифрову самотність, про екологію, про наше таке складне, але цікаве сьогодення. Можливо, саме в цьому питанні і криється відповідь, чому сонет вічний.